Ох, Денисе, я сьогодні тричі перевіряла кабінет хімії. Можливо, 11 Б залишив якісь реактиви. Дуже смачні, покращують мозгову діяльність. Вони в мене такі реактивні, такі реактивні, такі реактивні. Це жах, це жах.
Людмило, спокійно. Я, як Олександр Македонський, завжди готовий в бій, хоч на педраду, хоч хімічну реакцію. Але скажіть мені, будь ласка, що це за історичне явище трапилось у вашому кабінеті, що дах почав протікати?
Ох. Змішав сірку з магній. Тепер в кабінеті, наче Хмельницький, тут смажив шашлики. Так, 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 так.
Ах, історія продовжується. Спочатку була Кам'янецька угода, а тепер шкільна згуба номер 11 Б.
Так, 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 так.
До речі, ви бачили, як вони мене на уроці пародіювали?
Так, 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 бачила. Ходив, махав указку і казав, що ти спиш на уроці? Ти як спиш, як Римська імперія перед падінням. Бачила, бачила, так, так.
Так. А ще той Ромчик, уявіть собі, питає, а чи правда, що ви були у битві біля міста Орша?
А ти що?
А я відповідаю, так, був, я там викладав.
А мені Настя каже, ви така енергічна, вас треба вставити в ліхтарик. Ми вставили чайник, вибило світло. Жах. Так, так.
Знаєте, а вчора я лежу собі вдома
І що?
і думаю про наших дітей, про наше майбутнє, про майбутнє їхнє.
І що? І що?
І раптом розумію, я весь рік намагався їм пояснити, яка різниця між Йосипом Гладким і Іваном Мазепою.
І що?
І знаєте, що вони мені кажуть?
Що?
Це герої історичних мемів.
Вони всі зараз в Тіктоці. У них реакція окиснення – це він кохає, я не кохаю, вона кохає, він не кохає. Жах. Жах.
А на моїх уроках сидять Тихо, як при графі Дракулі. Тихо, бо страшно.
Ой.
А на ваших уроках, як в серіалі Breaking Bad, шипить, димить і пахне смаленим.
Ну то так, то так. Що тут скажеш? На уроці історії вони сплять, наче в мавзолеї. А у мене на уроках зразу паніка. Зразу вони починають молитися Менделєєву. То жах. Що робити? Що робити? Пригощайтесь, Денисе Миколаївичу, пригощайтесь.
Угу.
Бо зараз прийде 11 Б клас, все з'їсть. Давайте. Пригощайтеся, пригощайтеся. Ой, як смачно, пригощайтеся.
Дякую. А ви знаєте, Людмило, вони ж наші, шалені, але такі рідні нашому серцю. Їх можна лаяти, їх можна сварити. Але сьогодні вони вийдуть на сцену. Я буду стояти і думати. Ну все, тепер вони творять власну історію.
Я також на них подивлюся і скажу: мої ж ви енергетики, головне в житті не взірватися, головне світитися.
Але ж пам'ятайте, ви не Карфаген, щоб вас руйнували. Ви Україна. І запам'ятайте, будь ласка, не забувайте мріяти, бо мрія – це частина вашого життя.
А мрії – це також хімія. Формули ще не знайдено, але вона десь є. Щасливої вам дороги!